4 листопада. Щоденна дисципліна. Але коли вони, самоаналіз, роздуми і молитва, логічно переплетені, вони утворюють непорушну підвалину життя людини. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 98. Останніми трьома кроками програми люблячий Бог приборкує мою свавільну натуру. Якщо я ввечері приділяю хоча б трохи часу перегляду основних подій дня, при цьому відзначуючи, визнаючи не найприємніші їх аспекти, то таким чином збираю свою особисту історію, а вона вкрай важлива для самопізнання. Я бачу свій духовний прогрес чи його відсутність і, молячись, прошу Бога звільнити мене від недоліків, які змушують мене страждати. Роздуми і молитва також вчать мене мистецтву зосередитись і слухати. Молячись про пізнання Божої волі і Його керівництва, я відчуваю, як затихають денні пристрасті. Просячи Його допомогти мені в моєму прагненні до досконалості, я отримую можливість по-новому поглянути на повсякденну буденність, так як переконую, що будь-яка сумлінно виконана робота робить мені честь. Щоденна молитва і роздуми дисциплінують мене, підтримують в здоровому душевному стані і стимулюють мою готовність сміливо зустріти все, що несе мені день, навіть і не думаючи про випивку.